Доброго ранку, малята! Зараз нас знов чекає пригода в країні чисел та цифр. Сьогодні ми познайомимося з числом та цифрою 3. В добутті знання нам допоможуть тваринки. Вирушаємо! Малята, ми з вами в джунглях. А хто вийшов к нам назустріч? Бегемотик. А хто ще до нас прийшов? Це жирафка та мавпочка. Давайте порахуємо тваринок. 1, 2, 3. Скільки бегемотиків? 1. Скільки мавпочок? 1. Скільки жирафок? 1. А разом їх 3. І позначаємо їх цифрою 3. Давайте, малята, пригостимо наших тваринок яблучками. Скільки яблучок? 2. А вистачить на всіх тваринок? Роздаємо кожній тваринки по яблучку. Всім не вистачило. Чому? Тому що яблучок 2, а тваринок 3. Тваринок на одну більше. Давайте і жирафку пригостимо яблучком. Ось ми і жирафку пригостили яблучком. Скільки яблучок стало? Порахуйте. Так, 3. А скільки тваринок? Теж 3. Всім вистачає по яблучку? Да, бо тваринок і яблучок порівну. Скільки червоних яблучків? 2. Позначаємо цифрою 2. А скільки зелених яблучок? Одне. Позначаємо цифрою 1. До двох яблучок ми додали одне яблучко і стало 3. До двох яблучок ми додали одне яблучко і стало їх 3. Молодці! Пригадаємо, хто перший нас зустрів. Бегемотик. Скільки бегемотиків? 1. Позначаємо цифрою 1. А назустріч вийшло скільки тваринок? Жирафка і мавпочка. Скільки їх разом? Вірно, дві тваринки. Позначаємо цифрою 2. Один бегемотик плюс дві тваринки, жирафа та мавпочка, разом їх 3. А зараз, малята, розселимо в будиночок цифри 3 її мешканців.
На першому поверсі один бегемотик, одна мавпочка і одна жирафка. Разом їх три. На третьому поверху один бегемотик з цифрою 1 і жирафка з мавпочкою з цифрою 2. 1 і 2 буде 3. На другому поверсі два червоних яблука з цифрою 2 і одне зелене яблучко з цифрою 1. Ось такий цифровий будиночок у цифри 3. Згадаємо, малята, з чим ми познайомилися, вірно, з числом 3 та цифрою 3. А зараз пропоную зліпити цифру 3 з пластилину. Розкочуємо шматок пластилину, розподіляємо її на меншу та більшу частини. З меншої частини формуємо верхню частину цифри. Робимо гачок. З другої частини більший гачок. Формуємо цифру 3. Слухайте загадку. Раз гачок, два гачок, а між ними язичок. Що це? Вірно, цифра 3. До побачення!